Доброго дня! Я ландшафтний дизайнер Новаковська Юлія, і ми знаходимося з вами на території житлового комплексу «Білий Шоколад Центр». Я працюю на території комплексу вже сьомий рік. І сьогодні хочу показати вам одну з нових ділянок, яка була створена в минулому році. Це великий білошоколадний квітник, який знаходиться біля в'їзду на територію комплексу. Чому я назвала цей квітник білошоколадним? Мабуть, ви вже здогадалися, бо основна кольорова гама квітника повторює кольори фасадів будівель – білий, шоколадний та піщано-золотий. Ці кольори – визитівка білого шоколаду. Але була в мене ще ідея, яка надихнула на створення цього квітника. Форма ділянки, зелений пагорб, нагадала мені краєвиди, які ми зазвичай бачимо, коли подорожуємо Україною. Пагорби, лани, квітучі луки. І в мене з'явилася ідея створити квітник образ українських просторів, вкритих полями жита та квітучими луками. Тож наш квітник умовно поділений на дві частини. Перша уособлює поля жита, а друга, розгорнута до будинків, квітучі луки. Перші квіти з'являються тут наприкінці квітня. Це квітує яркорожевим декоративна яблуня. Потім після квітування вона випускає червоне листя, і разом з мініатюрним пухироплідником вона залишається темно-червоним акцентом всієї клумби на протязі всього сезону. В червні до квітування доєднуються деревій, котовник, трошки з часом гаура, веронікаструми, вероніки. В червні також починає випускати стріли щучник дернистий та куничник. Це декоративні злаки, які тримають структуру квітника протягом також всього сезону. В серпні до квітування доєднується геленіум, і це кульмінація квітування, бо це найяскравіший період нашої клумби. До пізньої осені декоративні злаки будуть прикрашати клумбу, і навіть взимку, якщо погода не зіпсує їх форму. Тобто наша клумба майже весь сезон тримає стабільну декоративність. Тож ми зібрали на одному місці багато рослин, які сприймаються як місцеві, для того, щоб створити ландшафт, подібний навколишньому. Ми зробили це навмисно для того, щоб привернути увагу до краси саме тутешньої природи. Давайте бачити красу навколо нас, давайте любити своє, бо кожен день на рідній землі безцінний. Житловий комплекс «Білий Шоколад Центр» запрошує всіх мешканців та гостей прогулятися його затишними вуличками. А ми з вами наступного разу прогуляємося іншими територіями білого шоколаду. Ми завітаємо до сучасного простору «Білий шоколад City Lake», до котеджного містечка VILLAGGO. Я розповім вам про принципи озеленення, про те, чому все було зроблено саме так, і як ми працюємо над тим, щоб будь-який простір був максимально комфортним та затишним для вас. Не пропустіть, буде цікаво та яскраво. З вами була Новаковська Юлія, ландшафтний дизайнер. Побачимось!